Шість розтрощених дубинкою вікон та вирвані дверцята. Таксист Антон показує свій нещодавно куплений «Шевроле» після зустрічі з п'яними клієнтами.
Она и закрывается так с трудом вот так вот. Ну, пятнадцать-двадцать тысяч, я думаю.
А ще розбита дубинкою голова, синці на руках та найстрашніше – постріл з пістолета, від кулі якого Антона зберегло лише диво.
Я посмотрел на него, увидел четко, как он направляет в мою сторону пистолет и делает один выстрел. Целенаправленно, то есть я видел ни вниз, ни вверх, никуда. Целенаправленно он пытался целиться в мою сторону.
Той роковий виклик він запам'ятає на все життя. двадцятисемирічний Антон Уткін – той самий водій таксі, у якого і виник мовний конфлікт із п'яною охороною нардепа Дмитра Яроша. Він вперше погоджується на інтерв'ю, але навіть тепер просить не показувати своє обличчя. Боїться. У спокійному та аполітичному таксисті п'яні та озброєні ярошівці угледіли сепаратиста через його російську мову.
Сразу я понял, что люди немножко как бы подвыпившие, может, даже изрядно подвыпившие, потому как садились в машину, как бы немножко заталкивая друг друга. Их немножко это смутило, что я разговариваю на русском. То, что меня обзывали сепаратистом, честно, ну, немножко мне не нравилось, потому что, ну, я себя таковым не считаю.
Попри образи, Антон принципово мовчав, але клієнти не заспокоїлися, провокували та вимагали відповідь на гасло «Слава Україні!».
А ну скажи, скажи, что ты нам ответишь, типа, на «Слава Украине», на что я им сказал, типа, ну, можно я ничего не буду отвечать. Они говорили, давай вези к нам, к своим сепаратистам, то есть на допыты, туда-сюда. Я говорю, да ну, с чего вы взяли, что я вот сепаратист, давайте не будем.
На гасло він так і не відповів. Тоді найагресивніший клієнт взявся дубинкою та пістолетом навчити таксиста патріотизму.
В момент, когда я отсчитывал сдачу, открылись двери с моей стороны, и этот человек начал наносить удары, типа, по мне телескопической дубинкой.
Він миттю вискочив із-за керма і почав тікати, а потім були постріли у його бік та трощіння машини. На сусідній вулиці з чужого таксі він кинувся кликати допомогу. Нам вдалося роздобути цей запис.
Побочка, срочно, машина побита, я уже побитый, тут, короче, вот эти с Матадора, спасайте, вызывайте милицию.
Боже, побочка на медицинской, прием родины. Если что, милицию вызвала.
сорок седьмой дом приходите. У них пушка, блин.
Доки поліція не поспішала, у двір, де стріляли в таксиста, примчали його колеги. Аби не втекли, стрілка та його спільників оточують з обох боків. Що було далі, фіксує відеореєстратор. Таксист Вадим вискакує з машини, а коли бачить, що в його товаришів стріляють, кидається на озброєного чоловіка із битою. І той відкриває вогонь на ураження вже по ньому.
Величезна крововтрата, пробита артерія та дві прострелені ноги. п'ятдесятирічний Вадим Раюк був на волосині від смерті. Нині у реанімації він розповідає, чому побіг із битою на пістолет.
Они пытались просто убежать. Они разбили машину. Таксиста, который с оружием, увидел меня, что я выскакиваю с машины и бегу к ним, начал сразу стрелять по мне.
Увесь цей жах розгортається у звичайному дворі, просто біля дитячого майданчику, де гралися діти. Від самосуду обуреного натовпу затриманих рятує лише поліція. У одного знаходять посвідчення особистого охоронця нардепа Дмитра Яроша.
Показывай, потому что сейчас будем его убивать. Давай показывай, показывай ксиву. Достаньте, чтобы мы сняли, что это охрана Яроша.
Да сюда смотри!
І один, і другий не місцеві. Родом з Івано-Франківщини. Обидва добровольці пройшли АТО та працювали охоронцями у Яроша. У Кам'янському знімали квартиру ось у цьому будинку. Налякані місцеві кажуть, своєрідну перевірку на патріотизм сусідам вони влаштовують вже не вперше.
Страшно. Ми в прошлому годі, вони отут випивали, хлопці ці. Ми йшли з чоловіком із магазину, доходимо до е, їх, вони: "Слава Україні!" Ну, в мене чоловік м, вже ж по возрасту не дочуває, але він, слава Богу, почув. Він каже: е, е, "Героям слава!" Ну, вони нічого не тронули.
Сам Ярош інцидент, який нажахав чи не все його рідне місто, так і не прокоментував на камеру. Щоправда, дружині підстреленого таксиста одразу приніс гроші на лікування і пообіцяв не впливати на слідство. А от жінка, коли дізналася, що її чоловіка розстрілював доброволець АТО, ледь не зомліла, адже від початку війни вона сама була волонтером.
Я, як людина особистого характеру, з початку війни допомагала воїнам АТО. Те, що мені сказав Дмитро Ярош, що це люди, які були в АТО і вони контужені. Люди добрі, заберіть у контужених людей огнепальну зброю. Вони потребують реабілітації, а не бути особистою охороною Яроша і стріляти у людей.
Романа Малісевича, який не стріляв, поліція одразу відпускає. Дії стрілка Михайла Навроцького кваліфікують як хуліганство. Ніякого тобі замаху на убивство, незважаючи на постраждалого у реанімації. Хоча таки арештовують на два місяці. Вже відомо, пістолет Макарова, з якого охоронець Яроша стріляв у людей, нелегальний.
Зброя, яка була вилучена на місці скоєння правопорушення, ніде не зареєстрована.
Чи знав про нелегальний ствол свого бодігарда сам нардеп? Вочевидь, так. Але до нього чомусь запитань у слідства немає.
Здавалося би, крапка. Далі справа слідчих та суду, але ні. Історія різко змінює хід із появою у стрілка адвокатів.
З дня резонансної стрілянини не минає і тижня, як скандальна справа отримує новий неочікуваний поворот. До Кам'янського відділу поліції надходить ще одна заява про злочин. Тільки тепер постраждалим в ній просять визнати стрілка, а таксистів підозрюваними.
Адвокат демонструє фото Навроцького із перебинтованою головою, заявляє про кривавий самосуд з боку таксистів і кардинально змінює акценти в цій історії.
Мой подзащитный, ну, посмотрите на него, мне кажется, что потерпевший в данной ситуации он, потому что он весь перебинтован, весь опухший, весь в крови. Мы вчера сдали начальнику Каменского вэ пэ гэ эн пэ Украины заяву про криминальное правопорушение в отношении и Уткина, и Раюка по двести девяносто шестой части четвёртой, по той же статье, по которой подозревается сейчас наш подзащитный.
Версія адвоката – конфлікт і стрілянину спровокували два постраждалих таксисти, один із яких у реанімації. За це і мають відповісти.
Они, когда выходил с машины, сказал «Слава Украине», не услышал ответ. И, ну, в общем, это, это имело место. Почему, в принципе, это заявление о преступлении появилось? У нас не должно быть самосуда. Не было бы этих дубинок, не было бы этих окружений, не было бы этого избиения, не было бы таких последствий.
Тобто з постраждалих тепер роблять винних. Натомість вони певні, цих наслідків не було би, якби п'яний і агресивний Навроцький не трощив дубинкою таксиста та його машину і не носив із собою нелегальну зброю.
Я считаю, что пьяные люди не должны носить оружие. Если ты хочешь выпить, он должен оставить пистолет в другом месте.
Версію самого Навроцького ми чесно намагалися почути з перших вуст, але спілкуватися з журналістами стрілок відмовився.
До нього звертались журналісти щодо надання відеоінтерв'ю. Спочатку, наскільки мені відомо, він погодився, а сьогодні написав заяву в присутності свого адвоката і відмовився від надання будь-яких коментарів.
Відтак навіть важко уявити, яке продовження отримає ця скандальна справа. Вже наступного тижня адвокати оскаржуватимуть арешт стрілка і проситимуть випустити його з СІЗО. Тим часом сам постраждалий таксист, з якого так старанно ліплять образ сепаратиста, змушений шукати і собі адвоката. А поки просто вірить в обіцянку Дмитра Яроша, що той не впливатиме на слідство, а закон один для всіх, і навіть для його особистої охорони.
Я верю в правильность исхода решения. Сам Дмитрий Ярош говорит, что не будет выгор- выгораживать, не будет помогать, то есть э, не будет мешать, то есть следствию. Ну, я надеюсь, что как бы так оно и будет.